До вашої уваги полікліновий ремінь 6PJ 559, де PJ – це профіль даного ременя, який говорить нам про те, що відстань між сусідніми виступами або крок повинен дорівнювати 2,32 мм. 6 – це кількість ось цих виступів. 559 – довжина робочого контуру. Прошу не плутати довжину робочого контуру з довжиною зовнішнього контуру ременя і не плутати з довжиною внутрішнього контуру ременя. Робочий контур, робоча довжина проходить приблизно по середині товщини даного ременя. Зовнішній контур даного ременя дорівнює, будемо використовувати для цього швейний метр як найбільш точний інструмент. Щільно притискаємо його і отримуємо 572 мм по зовнішньому контуру. Даний ремінь найчастіше використовується у бетономішалках.